А на українському екрані цього року з'явиться щонайменше 10 менше вітчизняних фільмів. Такий анонс зробили в держкіно. Просто зараз там працюють над новою гостросюжетною стрічкою з назвою Екс сюжет історичний, але за словами авторів, це карколомний мікс екшену, сміху та сліз на зйомках одного з епізодів картини. Побувала Поліна Спасенко. Тут немає мобільного зв'язку, а ще телефонних дротів і сучасних будівель. Це місце у невеличкому селі на Київщині. Творці фільму Екс обрали спеціально для зйомок найбільш гострого епізоду картини. Місце дії Галичина, час 30-ті роки минулого сторіччя. Українські патріоти готують заколот проти радянської влади. А наші хлопці, повстанці, на мій погляд, давно вже заслужили на те, щоб про них зробити якусь таку. Історію такий фільм, але щоб він не був сумний. Хотілося зробити веселий фільм, хотілося зробити фільм про те, власне, як народжуються герої. Сценарій фільму переможуть з конкурсу Коронація слова. Раптом зрозумів, що цей сценарій не дає мені спокою. Я ходив і думав, думав, думав про нього. Там є, як це не дивна комічна лінія. Вперше на екрані має з'явитися образ львівського батяра. На ім'я Юрко, це були такі міські піжони 30-х років. Серед акторів дуже багато молоді. Це свідомий крок, пояснюють у творчій команді. Сподіваються відкрити Україні нові імена для виконавця однієї з головних ролей студента Віталія Гордієнка. Ця стрічка дебют у кіно. Каже його персонаж, йому близький. Він романтик, який вірить в ідею, який не здається. Ти читаєш і розумієш, що це ти. Тобі не треба нічого грати. Жодних паралелей із сьогоденням творці фільму не нав'язують. Утім кажуть, одна спільна риса все ж таки є сама тематика, коли молоді люди одержимі ідеєю е, незалежності, коли в них є е, мета і ціль здобути власну державу, жити на своїй землі і е, не бути під кимось, е, ну це власне є, єдиний момент, який є точкою дотику до сьогодні. Бюджет фільму 26 мільйонів гривень. Половину витрат взяло на себе Держагентство з питань кіно. Українське кіно сьогодні розвертається обличчям до власного глядача. Ми підтримуємо проекти, які... Спілкуються з аудиторією тією мовою, якою кіномовою мається на увазі, якою ну, аудиторія звикла бачити в кінотеатрі фільми. Завершити зйомки планують до середини червня. А на екранах фільм можна буде побачити вже наприкінці цього року. Поліна Спасенко Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер.